сто двадцять п'ять помножити на чотири. Множимо п'ять одиниць на чотири. Буде двадцять одиниць. Це два десятка і нуль одиниць. нуль одиниць пишемо під одиницями, а два десятка запам'ятовуємо. Два десятки помножити на чотири буде вісім десятків. Та ще два десятки буде десять десятків. Це одна сотня і нуль десятків. нуль записуємо під десятками, а одну сотню запам'ятовуємо. Одну сотню помножити на чотири буде чотири сотні, та ще одна сотня буде п'ять сотень. Записуємо під сотнями. Отримали число п'ятсот.